До Бродів завітали ветеринари, які провели безкоштовну стерилізацію. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. На території готелю «Любич», що у Бродах, провели безкоштовну стерилізацію волонтери із Великої Британії. На місці, де розташовувався їх медичний автомобіль, де власне проводили стерилізацію, ми поспілкувалися безпосередньо із ветеринарами.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб простерилізувати котів у місті, а також пролікувати декількох хворих тварин.
Today we've been busy. We've been sterilising cats in the town, and we've also been treating a few ill animals.
До прикладу, в одного кота були проблеми з диханням, і ми робили рентгенівські знімки та ультразвукову діагностику, допомагаючи лікувати тварин.
This cat here actually has some breathing problems, so we've been taking x-rays and ultrasounds, helping treat the animals. We've got a small dog down there that's having seizures.
Була собачка, у якої були судоми, і ми теж її вилікували.
So not just sterilising, but also doing all sorts of other treatments for animals as well.
Загалом не лише стерилізуємо, а й робимо усілякі інші процедури.
Тут за допомогою сучасного обладнання та спеціальних технологій вдалося провести з десяток стерилізацій, які є дуже важливими для братів наших менших.
Well, we've probably done about 40 in the last couple of days, and there's a lot more to be done as well.
За останні пару днів ми зробили більше 50 стерилізацій, і ще потрібно багато чого зробити.
Всіх тут гарно прийняли, працівники приїхали, ветеринари були дуже задоволені гостинністю, взагалі гостинністю українців. Це не перший їх візит, але конкретно всі люди, які зараз сюди приходили, зверталися, вони всі були дуже задоволені.
Зокрема, ми мали змогу поспілкуватися також із ще одним ветеринаром із Великої Британії, який розповів про проведення стерилізації, а також про те, як познайомився із представниками благодійного фонду «Степ», з якими є хороша налагоджена комунікація.
Тут ми працюємо як одна команда і працюємо над програмою, щоб стерилізувати кішок, які у подальшому після наших дій не будуть народжувати.
Much the same now. We all work as a team together. So we've been spaying, neutering ill animals so they don't have unwanted kittens.
Зокрема, ми доглядаємо за хворими тваринами, а не лише стерилізуємо.
So there aren't too many cats. We've also been looking at some sick animals that are needed because the owners don't have money to take them to the regular vet.
Попередньо ми спілкувалися з Олегом Брижиком та Оксаною Чорній, але зустрілися з ними лише 2 дні тому.
Планують волонтери-ветеринари приїжджати до міста знову у найближчому часі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».